Вітаю на каналі. Сьогодні трошки поговоримо про павербанки, які можна брати, а які краще ніколи не купувати. І перше, це ось такий павербанк з вбудованими дротами. Не треба брати. Ось зараз покажу чому. У кишені він туди-сюди ковзає. Це все гума, вона стирається і дроти виходять з ладу. А тут всього лише один USB вихід. І все. Це на зарядку. Також не треба брати, якщо павербанк занадто легкий або невідомого виробника чи малої ємності, бо зараз, наприклад, телефон у мене там 7000 мАч батарея, тому йому малий павербанк не підійде. Ну, хитрі китайці теж, вони ж не пальцем роблені, вони інколи туди пхають і болти, і цемент заливають. То, звісно, вага павербанка може ні про що не говорити. Але все-таки, якщо є офіційна гарантія, якщо фірма більш-менш себе зарекомендувала, то в принципі можна щось вже вибирати. Це павербанки моїх побратимів. А я собі взяв отакий iBattery на 60 тисяч мАч. Та зараз увімкнемо. Тут є ліхтарик, він вмикається, але світить він, скажу, не дуже. Тут окремо входи розписані, швидка зарядка є і виходи. Як показала практика, то є заявлена ємність скільки? 60 тисяч. Але вона десь так і є. Бо я заряджав і телефон, і ліхтарик, і майже не сідає заряд батареї. Але заряджається вона доволі довго. Не знаю, чи є тут 65 ватна зарядка, чи є, чи нема. Але довгенько заряджається. Також зверніть увагу, прогумовані ніжки, щоб по гладких поверхнях вона не ковзала.
Софт-тач покриття доволі якісне. Навіщо воно тут? Ну, в принципі, ось навіщо. Що воно не ковзається. Та й в руках так добре сидить, навряд чи її випустити з рук. І ремінець дуже гарно зафіксований.
І вона не настільки більша в розмірах, як ці стандартні батареї.
Бо я бачив значно більших розмірів у інших виробників. У мене була ще одна батарея від цього виробника. Вона і прогумована, і заряджається від сонячної панелі, там вона вбудована, і ліхтарик бомбезний подвійний. Дуже ярко світив, то я дружині віддав зараз. Щодо цін, якщо ці, ну, 800-1200 гривень десь так вони коштують, то ця десь 2000 я на офіційному сайті замовляв, за неї віддав. Так що зараз є що вибрати, батарей багато. Краще брати від 20 тисяч мАч. Телефон зарядити 4-5 разів. Ну і не тільки телефон, у нас навіть інтернет працює ось від батарейки. Так що, якщо будуть питання, задавайте. Буде в мене змога, я відповім, але отаке краще не брати, це одразу мінус.